Мене звати Глущенко Людмила. Я е, колись включила телебачення, телевізор, і, значить, там виступав, казав Слово Боже Рік Ренер. Бога я не знала раніше. Ну, а він розказував усе про живого Бога. Для мене це була новинка. Після закінчення передачі було його слово, що хто хоче, хто хоче шукати живого Бога, напишіть письмо в Київ. Ну, я написала письмо, і мене інтересувало й далі. Я пішла, ну а куди ж я пішла? У православну церкву. Ну, там мені відповіді я не отримала там у церкві. І стала я, ну, в общем, можна сказати, що й забула, поки мені прийшло письмо. Тоді прийшло мені письмо з, таки, з такою відповіддю, що церква живого Бога є в вашому місті, в Сумах. Хто знає, де її шукати. Через время прийшли до мене сестрички, яких я не знала, Оля Река і Надя Євтушенко. Принесли мені приглашення на рождественське служення, тільки в технікумі, там, де собиралися вони, віруючі. Ну, я й пішла туди. Там я й осталася, залишилася, усе мені рідне показалося, і все для мене, ну, якесь воно моє, що коснулося серця, і псалми, і проповіді. Ну, засумнівалася, що приїхали цигани. Думаю, ну що воно ще й цигани тут у церкві? А це вони оказалися у дальнішому. Я узнала, що вони віруючі з Харківської церкви, приїхали на служіння у нашу церкву. Невдовзі я й покаялася. І літом е, наступного року от, прийняла водне хрещення і служу Господу до сих пір.
Що ви пам'ятаєте перший день, які там пісні були, хто проповідував, про що проповідував, пам'ятаєте таке?
Ну, значить, були призивні е, проповіді. Віктор Захарович був служителем у церкві. Проповіді, що іменно мого серця коснулося. Я і проплакала на служенні, так касалося, що все уроді про мене, усі проповіді про мене, про мої гріхи, що я неправильно жила. І мені запомнилося саме перше, що коли Ісус прийде на землю у п'ять, значить, за своєю церквою, то самий великий гріх буде, що не вірували в нього. Ну, і я так коснулося мого серця, що і я ж така, що я вроді й знала, що Бог є, а сама ж не служила йому, ну і не вірила йому. Жила так, як, так, як жили мої сотрудники, мої рідні. І мене коснулося мого серця, і я служила Господу.
В дальнейшем і зараз служу й до цього часу. І всіх призиваю, щоб усі каялись і служили Господу, тому що від Бога тільки мир, радість у душі і спокій від Нього. Ніде його ми не можемо знайти, тільки в Господі, у Його Слові. Усе правда, що написано в Біблії, те, що Він научає, нам научаться і казати другим про нього.